Всі, хто є зібрані сьогодні біля цього такого містечка, маленького містечка, де ми маємо можливість прийняти близько 7 сімей. Насправді це є Боже чудо сьогодні тут, у селі Шипинці. Тому що кожний будинок, кожний цей будинок, ця конструкція металева, вона дає можливість поселитися одній сім'ї, де ви зможете комфортно, в зручностях мати можливість проживати в теплі, в зручностях.
Поэтому мы вчера заехали и все на место расставили.
Хотел бы выразить огромную благодарность всем тем, кто молился, кто помогал, кто жертвовал на это дело. Я выражаю огромную благодарность брату Ричу Соединенных Штатов Америки, который жертвовал всей своей командой для того, чтобы такие мобильные домики могли стоять сегодня здесь. Я благодарю компанию «Вектор», которая также помогала и строила эти домики. Ребята, которые здесь находятся, они сами являются переселенцами с Харькова, но они активно принимали участие для того, чтобы помогать людям.
Бажання у мене було, щоб, думаю, зробити, щоб жили переселенці. Нічого не було. Але молитва, допомога, благословіння Боже. І кроваті були, і столи, і все, і душ, і прекрасні умови. Тому нехай добрий Господь вас благословить. Моліться, просіть до Господа.
Хочу також подякувати і пастору Олександру, і місцевій владі, всім тим, хто сприяв, всім спонсорам. Крім Сполучених Штатів Америки, тут є і дольова участь церкви з міста Радівці, Румунія. Всім тим, хто працював, працівникам компанії, яка займалася цією роботою, спільними зусиллями зробилася велика праця.
У Шипинцях ми завжди розуміємо оцю біду, надаємо допомогу продуктовими наборами. В центрі села діє центральний волонтерський центр, де можна придбати для дітей одежу, ігрушки, для дорослих одежу.